Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
В Одесі під час нічної атаки дронів поранень зазнав чоловік. Медики надали йому допомогу на місці. Ще із п'ятьма людьми працювали психологи Де Ес Ен Ес. У них гостра реакція на стрес. Уламки дрона впали біля багатоповерхівки у спальному районі Одеси. Всі одинадцять поверхів залишилися без вікон. Також зачепило дві сусідні п'ятиповерхівки. За попередніми підрахунками пошкоджені чотири десятки квартир. На місці падіння уламків спалахнула пожежа. Полум'я швидко загасили місцеві ще до приїзду пожежних. Також уламками розбило газогін та розтрощило чотирнадцять автівок, припаркованих на ніч біля будинку.
Воно як оце все бахнуло, виходить, тут. Ми навіть цього, як воно взорвалось, ну, не, не ощущали. Воно вже на нас стекла ці посипались. Сразу тут горіть почало воно за вікном. Ми быстро тут дим, короче, цей був. Ми собрали ці всі вещи, говорю, де документи чи що, і бігом отсюда виходить.
Одна людина загинула, восьмеро поранені на Херсонщині. Тіло загиблого чоловіка рятувальники дістали з-під завалів зруйнованої оселі у Дніпровському районі Херсона. Російські військові поцілили в освітні заклади, адмінбудівлю, вісім багатоповерхівок та дев'ятнадцять приватних будинків, газогони та транспорт. Загибла і поранена є і на Сумщині. По прикордонню області окупанти завдали майже дві з половиною сотні ударів. Лише кабів випустили понад два десятки. Чотирма бомбами вдарили по Ямпільській громаді. Одна влучила у автозаправну станцію. Загинула тридцятитрирічна співробітниця А З С. Ще один каб поцілив по залізничній інфраструктурі. Пораненому п'ятдесятитрирічному черговому по переїзду з-під завалів врятували надзвичайники і передали медикам. Три сотні разів з усіх видів озброєння завдали росіяни по прифронтовому Запоріжжю. У чотирнадцяти населених пунктах поруйновано два десятки осель, але люди вціліли. П'ять приватних будинків та підприємство потрощило у Криворізькому районі на Дніпропетровщині. Росіяни атакували безпілотниками Грушівську громаду, рятувальники гасили пожежу.